Добрий день, любі учні, п'ятикласники. Сьогодні у нас урок української літератури. Ми будемо обговорювати літературну казку Василя Королів Старого «Мавка Вербинка», яку ви читали на минулому уроці. Герої казки, реальне та фантастичне у казці і чого навчає Мавка Вербинка. І поговоримо про добро і зло в цій казці. І почнемо урок ось такого вірша загадки. Моя домівка – ліс густий, а все, що в нім – моя сім'я. Вовки, лисиці, хук малий, коза, куріпки і змія. А відгадайте, хто я? Здогадались, про кого цей вірш загадка? Звичайно, про мавку Вербинку, головну героїню цієї літературної казки. І давайте зараз за асоціаціями, да, підберемо такі слова до кожної літери, з яких складається слово «мавка», ім'я головної героїні цієї казки. І перша буква М, яка вона? Мила. А. Активна. В. Великодушна. К. Красива. І А. Ангел. Ці всі слова характеризують цю головну героїню. І зараз давайте обговоримо цю казку, згадаємо персонажів і події, які відбуваються в цій літературній казці. Про яких мавок ще згадує у казці письменник? Пригадайте, яких гукає мавка сестричок, щоб вони прийшли на поміч до неї. Ясенинка, Дубовинка, Вільхівка, Клинівка та Шипшиночка. Про яких казкових персонажів йдеться у казці? Ну, там багато казкових персонажів. Це звірі, так, є там і міфічні істоти. Звірі там зайці, вовки, лисиці, птахи є, куріпки, кізочка там є, так, ведмідь. І міфічні істоти – це лісовик, хук, мавки, русалки там є. Що зробила мавка, коли угледіла мисливців? Вона почала кликати мавок сестриць та хух. На поміч почала кликати їх. Прочитайте цитати до характеристики лісовика. Лісовик був сумний, роздратований, його світлі блакитні очі палали, як сині вогники в печі, кулаки, мов затято так, що аж довгі кігті впивалися в руки.
Ось характеристика лісовика. Це взята цитата із <clears throat> цієї казки. І що ж трапилось із зайчиком у казці? Зайчикові було перебито задню ніжку і прострелено бік. Ось така біда з ним трапилась. Чи допомогла зайчикові мавка? Так, допомогла, звичайно. Вона полікувала рани, на ніжку намотала лист подорожника, обв'язала травинкою. Потім спинила кількох джмеликів, щоб вони дали хворому меду, а з великого листа ведмежого вуха напоїла пораненого зайчика. Як же врятувала кізоньку вербинка? Пам'ятаєте, вона в казці зустріла кізоньку, мавка вербинка. Вона заплуталася ніжками, да, за кущі і поранила собі ніжку. Як же врятувала цю кізоньку мавка вербинка? Там згадується про це в казці. Швиденько перев'язала їй ніжку, підтримуючи збоку, і попрохала лісника прихистити цю кізоньку. Коли ви прочитали казку, так, то зрозуміли, що казка чомусь все-таки навчає нас. Да? Коли ми читаємо казки, вони нас навчають і повчають чомусь. Чого ж навчає казка «Мавка Вербинка»? Вона навчає нас доброті, бути добрими, чуйності, людяності, допомагати тим, хто потрапив у біду, сміливості, тому що мавка була ще й смілива, не тільки добра, вона не злякалася, так, вона побігла шукати поміч і не побоялася так навіть показатися перед лісником, щоб, так як ми знаємо, що читали в казці, ми знаємо, що мавки, вони не з'являються перед людьми, так, вони стають невидимими, але для того, щоб допомогти звірям, вона набрала сміливості і з'явилася перед людиною, щоб попрохати його про допомогу. Взаємовиручці допомагає ця казка, навчає нас берегти природу, турботливості, товариськості, треба товаришувати, так, вміти, і небайдужості до всіх. І у казці є <clears throat> різні герої. Це міфічні герої, це мавка Вербинка, хухи, лісовик, водяник, русалки і інші мавки. Також люди є в казках. Це мисливці, добрий лісник, панич, І тварини. Там згадуються тварини. Дика кізочка, лисичка, сірі вовки, чорновухий заєць, ловецькі пси, пухнаті джмелики, ракші, сойки і там ще багато інших. Пригадайте, де мавка ховалася удень? На початку казки там це описано, де ж вона ховалася удень. А ховалась вона у великому дуплі старої верби над болотом. Чому в лісі стався переполох? Пам'ятаєте, так, коли ви читали казку, починається казка з того, що в лісі стався переполох. Чому ж він стався? Тому що до нього прийшли мисливці з собаками. Хто в казці Мавка Вербинка є носіями добра, а хто зла? Втіленням добра є мавки, звірі, лісник, а зло втілене у мисливцях і вовках. Чому? Тому що мавка була добра, допомагала звірам. Лісник, він рятував цих звірів, да, міг їх захистити. А зло втілене у мисливцях, тому що мисливці прийшли вбивати цих тварин, так? Деяких і поранили. І вовки, які прийшли в ліс і почали роздирати звірів. Вони теж втілюють зло в цій казці. І давайте поговоримо про добро і зло. Що ж таке добро? Добро – це щось світле і приємне. Це таке світле і приємне відчуття. Які асоціації в нас викликає слово добро? Що взагалі вкладається в це слово? Це підтримка, щирість, тепло, милосердя, чуйність, турбота, співчуття, допомога. Ось це і є добро. І всі ті герої, так, які ми говорили, що вони втілюють добро, так, вони ось володіють цими всіма рисами. І що ж таке зло? Зло – це неприємне і погане, зовсім протилежне добру. І які асоціації до слова зло? Це агресивність, горе, жорстокість, кривда, лихо. Ось. І всі герої, які втілюють зло в цій казці, ось мають такі риси характеру. І що ж реальне, а що ж фантастичне у казці Мавка Вербинка? Ну, ми знаємо, що реальне – це те, що відбувається з нами, так? Це те, що відбувається в реальному житті.
Реальне в казці – це лісник та мисливці, тварини, полювання на людей та тварин і кізонька в колючому кущі. Ну, тобто реальне – це те, що говорять як правда, да? Те, що відбувається, як показана правда у казці цій. І фантастичне. Фантастичне – це те, що вигадане. Так? Це те, що людина не бачить, може уявити просто. Це мавки, лісовик, тварини, які розмовляють, лікування тварин мавками. Ви вже знаєте, да, ми говорили, що таке казка, що в казці тварини можуть розмовляти, а так в реальному житті вони не розмовляють. Мавка збирає лісових істот на допомогу, лісовик валить дерево, звірі допомагають лісникові. Ось. Тобто в літературній казці і реальне є, і фантастичне. І, діти, ось такі питання ще до вас. Яка міфічна істота викликає у вас найбільше симпатій? З ким із міфічних героїв чи героїнь ви хотіли б подружитися? І чому? І що б ви змінили в казці «Мавка Вербинка»? Це такі запитання для самостійного опрацювання. І, як бачите, Василь Королів Старий у своїх казках облагороджує нечисту силу. Він показав народові традиційно злі і лихі алегоричні образи добрими, вчинки яких здебільшого приносять людям якусь користь. Ось на цьому наш урок української літератури закінчено. Бажаю всім гарного дня та мирного неба. До побачення!